На Закарпатті стався конфлікт між жінкою і прикордонниками. Про це написав у своєму телеграм-каналі журналіст Віталій Глагола. Він зазначив, що жінка поверталася разом з родичами з відпочинку і вирішила не ставати в чергу на блокпості, а об'їхати її. Як пише Віталій Глагола, вона аргументувала це тим, що дитині в машині було зле. Журналіст також зазначає, що працівники ДПСУ зупинили машину і змусили порушників стати в чергу. Втім, жінка вирішила не чекати, а просто їхати далі. За нею, як зазначив Віталій Глагола, вирушили працівники Державної прикордонної служби України. Зупинили й витягнули з машини. Також, як написав журналіст, у Мукачівському прикордонному загоні прокоментували, що подія сталася у селі Нижня Апша. Жінка намагалася уникнути перевірки прикордонників, бо поспішала на відпочинок. Під час спілкування із 19-річною прикордонницею вона поводила себе грубо та зверхньо. Далі ледь не збила військовослужбовицю і на високій швидкості втекла з місця події. Та згодом прикордонники наздогнали її автомобіль. Попри те, що жінка чинила опір, її затримали та доставили у прикордонний підрозділ.